Вивчаю букви та цифри із задоволенням допоможуть в цікавій ігровій формі вивчити з дитиною букви української абетки, а також цифри від нуля до дев'яти. Усередині ви знайдете вправи на обведення, з'єднання та розфарбовування, а також ігри та головоломки, що допоможуть закріпити графічні образи букв та цифр і наочно продемонструють дитині відповідність цифр певній кількості предметів. Ці зошити слугуватимуть доброю основою для подальшого навчання читання та лічби. Для розвитку творчості можна запропонувати дитині прикрасити букви та цифри в один із запропонованих способів: розфарбувати, заклеїти пластиліном, обклеїти стікерами, стразами, природними матеріалами тощо. Кожне завдання спрямоване на розвиток дрібної моторики, уважності та любові до навчання. Ці зошити стануть надійним помічником у вивченні абетки та цифр, роблячи процес навчання веселим та цікавим для кожної дитини. Ціна одного зошита вісімдесят гривень. Бажаєте замовити? Пишіть нам у Директ.